Dacha TV. Вітаю вас, друзі. Ну що, відцвітає сонях у нас, закінчується основний десяток, формуємо сім'ї, ну, проводимо основні роботи. Дійшли ми до апібудинку. Давайте попрацюємо з ним. Поїхали. Так. Так. Так, подивимося. Дуже незручно мені працювати в апібудинки. Не знаю чому, але дуже незручно. Так. Поїхали. Подивимося, що у нас тут. Так, візьмемо. Підготували рамочки ще такі. Так. Що тут у нас? Ух, багато бджоли. Бджоли багато. Так, дивимося. Забирати мед ми, напевно, не будемо. Ми з них робили відводочки, а проведемо деякі роботи. Багато бджоли. Я думав. Так, ховайся. Так. Багато, багато і аж до заставної. Трохи подивимося, звичайно, що вони тут, чи є засів. Можливо, матки не буде. Згодні? Так. Це сусідні вже. Так. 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 Такі рамочки. Небагато меду. Ну, вони тут зайві. Вони тут зайві вже перед зимою.
Рамочки ці вже тут зайві. Зараз сформуємо гніздо. Всі ви знаєте, як я формую гніздо. Я залишаю тільки рамки з розплодом. Дуже багато тут рамок. Тоді спішив. А, тут ще й матку ж виводили. Самі матку виводили, напевно. Тут ще й виводили матку самі. Ну, пусті рамки. Пусті рамки. Дуже багато рамок в апібудинку. Я ще й не бачу, щоб матка сіла. Так, такі рамочки зовсім. Так, тут, схоже, вже щось несуть. Дуже погано не бачу. Так, засіва не бачу. Може, тут і матки нема. Можливо, тут немає матки. Ну, давайте отак розпочнемо. Я думаю, тут матки нема. Тут якийсь є розплід на виході.
Небагато. Ну, ставимо. Ставимо. Є. Матка є. І слава Богу. Не будемо трогати. Все. Але гніздо ось так ми зжимаємо. Гніздо ось так ми зжимаємо. Це буде остання рамочка. І ставимо заставну. Ставимо вже в цю сім'ю заставну. Так, що ще проведемо? Є в нас полоски. Ставимо полосочки. Раз. Два. Поганяємо трохи кліща їм. Так, кліща поганяємо. Так, закриємо відразу чітко. Це вже будемо цю сім'ю вже підкармлювати. Зараз закінчиться взяток і все, друзі. Да, так ми змістимо. І бджоли повинні приготуватися до зими. Дуже багато пустих рамочок. Ми лізти не будемо забирати їх, а зараз будемо давати їм медове сито. Ось такі роботи проведемо сьогодні в апібудинку. Все, друзі, до зустрічі.